Шановні діти, сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливе питання, яке, на жаль, має місце в сучасному суспільстві. четвертого травня – Всесвітній день боротьби з булінгом та кібербулінгом. І це, на жаль, негативне явище має місце у нашому суспільстві. Давайте розглянемо з вами питання, що таке булінг. Булінг – це ситуація, коли жертва стає об'єктом цілеспрямованих моральних переслідувань, обзивань, постійних знущань та глузувань у свій бік від однієї чи групи кривдників. Цькування властиве як дітям, так і дорослим, але найчастіше відбувається у підлітковому віці. Давайте розглянемо форми булінгу, які існують. Це психологічне насильство, економічне насильство, фізичне насильство, сексуальне насильство та кібербулінг. Що таке психологічне насильство? Психологічне насильство – це форма булінгу, що включає словесні образи, поширення неправдивих чуток, глузування, залякування, ігнорування, бойкот, відмову від спілкування, погрози, приниження, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи. Якщо такі дії або бездіяльність завдали шкоди психічному здоров'ю потерпілого. Ця поведінка, метою якої є запобігання емоційної чи психологічної шкоди. Вона може не завдавати болю вашому тілу, проте може бути травматичною. Жертвою жорстокого ставлення можна стати в різних взаємовідносинах, в тому числі в міжособистісних стосунках з батьками, романтичних чи професійних стосунках. Фізичне насильство – це форма булінгу, що включає ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, завдання ударів. Це нанесення дитині фізичних травм, тілесних пошкоджень, які псують здоров'я, порушують її розвиток або у крайньому випадку позбавляють її життя. Фізичне насильство пов'язане з психологічним. У деяких сім'ях це є нормою приниження чи виховання дітей за допомогою бійки. Також є економічне насильство. Економічне насильство – це форма булінгу, що включає дрібні крадіжки, пошкодження або знищення особистих речей, вимагання грошей, грошей, їжі, умисне позбавлення їжі, одягу, коштів, документів, іншого майна або можливості користуватись ними.
Перешкоджання в отриманні освітніх послуг, примушування до праці та інші правопорушення економічного характеру. Економічне насильство характеризується тим, що можуть позбавляти їжі та води, обмеження доступу чи позбавлення житла, пошкодження особистого майна, перешкоджання у доступі до необхідних послуг, позбавлення власних коштів, інших матеріальних цінностей, майновий шантаж, заборона працевлаштовуватись, навчатись, примушення до жебрацтва. А зараз наша соціальна педагог Єлизавета Олександрівна розповість вам про кібербулінг, про те, як треба реагувати у випадку булінгу та кібербулінгу і як захистити себе від цього негативного явища.
Кібербулінг – це умисне цькування щодо визначеної особи у кіберпросторі. Він може відбуватися у соціальних мережах, платформах обміну повідомленнями, ігрових платформах та мобільних телефонах. Це неодноразова поведінка, спрямована на залякування, провокування гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований. Прикладами кібербулінгу включають в себе поширення брехні про когось або розміщення фотографій, які компрометують когось у соціальних мережах, надсилання повідомлень або погроз, які ображають когось або можуть завдати комусь шкоди через платформи обміну повідомленнями, видання себе за когось іншого або іншу і надсилання повідомлень іншим людям від його імені або її. Особистий булінг та кібербулінг часто пов'язані між собою, але кібербулінг залишає цифровий слід, записи, який може слугувати доказами, що дозволяють зупинити цькування. Як захиститися від кібербулінгу? Заблокувати кібербулера. Більшість програм та соціальних мереж дозволяють заблокувати повідомлення, коментарі, фотографії з відміткою чи текст від конкретних людей. Скористайтеся цим та повідомте службу підтримки мережі про це. Вживайте рішучих дій. Якщо ви скористалися всіма перерахованими порадами, але атаки не припиняються, варто звернутися з цим питанням до поліції, ювенальної превенції або кіберполіції. Номер гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят. Чи передбачене покарання за кібербулінг? Більшість навчальних закладів ставляться до булінгу серйозно і вживають заходів проти цього. Якщо ви зазнаєте кібербулінгу з боку учнів, повідомте про це в своєму закладі. Люди, які стали жертвами будь-якої форми насильства, включаючи булінг та кібербулінг, мають право на справедливість та притягнення кривдника до відповідальності. У країнах, які мають спеціальні закони проти кібербулінгу, поведінки в інтернеті, яка навмисно викликає серйозні емоційні негаразди, розглядається як злочинна діяльність. Однак важливо пам'ятати, що покарання – це завжди найефективніший спосіб змінити поведінку кривдників. Часто краще зосередитись на подоланні шкоди та налагодження відносин.
Як правильно реагувати на цькування? Продемонструйте стійкість і впевненість власної волі. Оберіть стійку манеру спілкування. Переведіть ситуацію у площу гумору, що може відволікти кривдника від наміру дошкодити вам. Проявіть байдужість до булера, ні у якому разі не давайте волю емоціям, оскільки це буде лише усугубляти ситуацію. Уникайте бійки, оскільки кривдник саме через неї хоче виплеснути власну агресію. Обов'язково обговоріть ситуацію з людьми, до яких ви маєте довіру. Вони допоможуть вам визначити правильну стратегію поведінки. Не треба терпіти булінг. При серйозному загостренні ситуації звертайтеся до керівника закладу освіти або Національної поліції за місцем проживання. Куди звертатись по допомогу? До керівника закладу освіти. Керівник закладу освіти в межах наданих йому повноважень забезпечує створення безпечного освітнього середовища в закладі освіти, вільного від насильства та булінгу. Повідомлення про випадок булінгу може бути подано до керівника закладу освіти в усній або письмовій формі, в тому числі із застосуванням засобів електронної комунікації. До Національної поліції України. Зверніться в поліцію з відповідною заявою, на підставі якої складається протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Справа передається до суду і розглядається протягом п'ятнадцяти днів з дня одержання протоколу про адміністративне правопорушення та інших матеріалів справи.
Шановні діти, я дуже хочу, щоб ви знали, що кожен з вас має право на захист своєї гідності і честі і в жодному разі не терпіли випадки насилля на свою адресу. Якщо ви стали жертвою або свідком випадків булінгу, або кібербулінгу, або будь-яких знущань, будь ласка, звертайтесь до дорослих, до працівників школи, до педагогічних працівників, до класних керівників, адміністрації школи, практичного психолога, соціального педагога. Ми всі працюємо з цим питанням, ми всі реагуємо і всі можемо прийти на допомогу і розв'язати ці складні ситуації. Не можна терпіти насилля на свою адресу, з ним треба боротись. І таке негативне явище, як булінг та кібербулінг, повинно назавжди зникнути з нашого суспільства.